Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Риболовля Дунай. Сьогодні 6 грудня. Всіх зі святом, Святим Миколаєм. Нехай вам Святий Миколай принесе під подушку, положить точніше під подушку гарний кльов і великого трофейного карася. Сьогодні знаходжуся в своєму місці, де я проживаю, біля міського родничка. <laughs> Якраз таке пахуче місце, але в минулих сезонах дуже гарно тут проходила риболовля, хоча дно було зовсім інше. Тут в минулому сезоні земснаряд вирив яму, така десь в 4-5 метрів. Була перед цим коса, на цій косі дуже класно було рибачить, і була і трофейна плотва, і усач клював, і подуст, багато рибки клювало. Сидять два рибачка, сів посередині, думаю, що їх обловлю. <laughs> Спитав, чи щось клює, бачу, що клює якась невеличка риба, якийсь бичок, скоріше всього. Ну, щось клює, тому що вчора в мене було аж три риби, по-моєму. Навіть попався невеличкий рибець і два бичка. Куди ж без бичка. Що, розкладаємо речі. Зараз вже по місцевому часу 2 години, залишилося небагато часу рибачити, посижу сьогодні до темна, спробуємо щось реалізувати, а як не реалізуємо, то гарно проведемо час на річці. Перші закиди зробив, як зазвичай, зимою без корму. Трошки заговорили мене місцеві рибачки. Сидить старенький рибачок на хижака, по праву сторону сидить мужичок з своєю дитиною, і я бачив тільки, що витягнули невеличкого чи подуста, чи рибчика, так що в цілому риба клює. Ну, в нього близька дистанція, чим в мене десь так я в метрів 50 кидаю. Вирішив докинути до першої бровки, тієї, коли я там раніше ловив, але змінилося дно, 4 метри глибини. Побачимо зараз, праву поставлю на коротшу дистанцію, ліву буду кидати на дальню дистанцію. Поки що замішаю прикормку, прикормка сирна. Добавлю ще ліквіда, якогось опаришевого мотильового, добавлю, буду поступово додавати ще пелець. Вже замішаний він, до речі, у мене. Так що побачимо, може з прикормкою буде риба. Погода чудова, але прохолодно. Сонце світить, але вже не гріє.
Ну, бичок є, це вже хорошо. Рибка клює. Хоч не та, на яку розраховую, але бичок теж риба. Складуємо в консервну баночку, побачимо, скільки ми в кінці наловимо. Зміню гачок. Тут стоїть великий товстий 8-го номера. Зараз поставимо поменше. Поставлю поменше гачок і спробую ще підсадити пінопласт. Може, такий варіант трошки буде краще. Довжина повідця 1,20 м до 1,5 метра. Звичайний білий пінопласт, без смаків, без запахів. В минулому сезоні дуже гарно працювала така наживка. Ну і пінку підсажу замість білого опариша. Дві пінки, один пінопласт.
Починає вже темніти. Вмикаю ліхтарики свої. Посидимо ще трошки по темному, побачимо, може, ситуація зміниться в темну пору часу. Вчора сидів, було одне клювання на черв'яка, прям таке непогане попереднє відео буде. Ну, сьогодні ситуація, в принципі, <laughs> така ж сама, як зазвичай. Клюють бички, сусід витягнув невеличкого чи рибчика, чи поддуста. Цей дідусь, що сидів поряд, він сидів на хижака, на живця і кидав спінінгом теж. Теж нічого в нього. Ось така ситуація. Що я вже сьогодні тільки не пробував. Різні варіанти наживки, міняв довжину повідця, вдалося зловити ось таких 4 дракона, ну вже побільше, ніж минулі рази. І гачки міняв, і на всякі вафтерси, попапчики пробував, не хоче, абсолютно ніяк не хоче клювати більш-менш нормальна риба. Ну, але я цьому ні разу не засмучуюсь. Як не клюнуло сьогодні, клюне завтра. Як не завтра, то післязавтра. Все одно планую рибачити фідером на березі річки Дунай всю зиму. Так що ми свою рибу обов'язково дочекаємося. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте вподобайку за україномовний контент. Всім гарного настрою і до зустрічі на Дунаї. Всім пока-пока.